Чи можна їсти солодке після баріатричної операції? Також доволі часте і типове питання до мене від моїх пацієнтів. Дивіться, тут все залежить від того, яку баріатричну операцію вам зробили. Якщо це рукавна резекція шлунку, то все солодке, яке ви з'їли, воно без проблем смокчеться в кишківнику і ви отримаєте зайві калорії. У вас не буде ніяких обмежень по а, тому, скільки ви цього солодкого зможете з'їсти. Чому? Тому що солодке – це вуглеводи. Вуглеводи доволі легко тануть в роті, розчиняються в воді. І, в принципі, ви зможете з'їсти солодкої їжі багато. Цього треба остерігатись. Інша справа, що при рукавній резекції шлунку ми видаляємо ту зону, яка виробляє гормон голоду. І у пацієнтів часто знижений апетит. Але з часом цей апетит може поновитися через п'ять-десять років. Тут треба бути насторожі і треба слідкувати за своїм раціоном. Звісно, ми не рекомендуємо вживати солодке. Замініть його на безкалорійні замінники цукру, або на льодяники без цукру, або на якісь інші продукти. Однак ви маєте пам'ятати, ви зможете набрати вагу, якщо будете вживати солодке. Другий варіант – це солодке і шунтуючі операції. Часто, коли до нас звертаються пацієнти і кажуть: лікар, я сладкоєжка, я люблю солодке. Ми пропонуємо цей вид операції. Чому? Тому що при шунтуючих операціях, при вживанні пацієнтом надмірної кількості солодощів, є такий не дуже хороший побічний ефект, як демпінг-синдром. Що це означає? З'ївши солодке, пацієнта кидає у проливний піт, в нього починає стучати серце, йому погано, йому треба прилягти на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб прийти до себе. В іншому разі він може втратити свідомість. От такий холодний душ в лапках для пацієнта після солодкого дуже гарно його дисциплінує. І в подальшому він боїться вживати, тому що йому буде погано. Тому шунтуючі операції, вони більше показані для тих, хто любить солодке. Однак шунтуючі операції – це ті операції, які, так би мовити, прив'язують пацієнта до лікаря. Це операція, де постійно треба контролювати рівень вітамінів, треба бути більш відповідальним, ніж при слів резекції, треба вживати ці вітаміни і мікроелементи, треба проходити регулярні обстеження. Тому зараз ми їх трошки менше рекомендуємо пацієнтам, ніж до активних бойових дій. Адже зараз пацієнт має бути вільним, мобільним і не бути прив'язаним до лікаря. Тому солодке після баріатрії можна вживати, але треба контролювати його кількість. Взагалі, вся баріатрія – це про кількість вживаних калорій. Якщо ви будете їх контролювати, вам доволі легко буде досягнути тих результатів, які ви собі заклали у план, про які ви мрієте. Гарного здоров'я і ідеальної ваги!